Доброго дня, шановні журналісти. Ми продовжуємо робочий день. Зараз будемо говорити на тему «Фестиваль «Воля громади» поза політичними іграми». Нашими спікерами будуть Андрій Буткевич, віце-президент громадської організації «Вольниця», Сергій Сучок, кандидат економічних наук, голова ревізійної комісії громадської спілки «Воля громади», творчий директор інтернет-радіо «Вольниця», Станіслав Холодний, координатор комітету з питань творчості, Оксана Григоренко, координатор комітету з питань матері і дитини громадської спілки «Воля громади», Олександр Кривенко, координатор програм благодійного фонду «Сопричастя», Оксана Тюпа, президент громадської організації «Школи громадських проєктів», Юлія Мархель, президент громадської організації Let's Do It Ukraine та Яна Брік, волонтер, координатор соціальних проєктів громадської організації «Поруч». Шановні гості, прошу до слова.
Добрий день, слава Україні. Мене звуть Андрій Буткевич. Я один із організаторів фестивалю громадських організацій та ініціатив «Воля громади». Організатором фестивалю є громадська спілка «Воля громади». Вона була створена в минулому році людьми, які мають двадцятирічний стаж у громадській діяльності. Ми раніше були не політичні, не комерційні та не релігійні, але після того, як побачили на Майдані, що відбувається в нашій країні, вирішили теж взяти участь у житті України не тільки як відсторонено від політики, але ще й вирішили теж в цьому взяти участь. Побачивши, що політична система в нас досить гнила і антинародна на Майдані, коли ми побачили, що людей можуть запросто вбивати, не слухати і взагалі ігнорувати, ми вирішили, що це потрібно закінчити і змінити.
Сергій Сучок, я координатор майданчику інформаційних технологій та економіки на фестивалі «Воля громади». Ну, по-перше, я хочу сказати, що ми не хочемо створювати нову політичну силу. Ми не бачимо в цьому ніякої надобності, оскільки будь-яка політична сила зараз просто-напросто загубиться так само в кулуарах Верховної Ради, як і всі найкращі починання, які у нас були. Тому все, що ми хочемо, це зробити нове суспільство, де основною єдин такою ланкою будуть громадяни. Тобто самі громадяни унікальні по своїй суті, які розуміють і беруть відповідальність за свої дії, за свої думки, за своє життя, за свої мрії.
І, і саме вони стають основою цього громадянського суспільства, і тоді в такому суспільстві може утворитися нормальний е, дієвий уряд. Також існує такий міф, що Україні потрібен сильний лідер. Ми вважаємо, що це неправильно, оскільки Україні потрібен сильний народ, і тоді в ньому народиться цей сильний лідер. І ну, про це взагалі не прийнято говорити, але я скажу так, що у нас зараз така проблема, коли наші люди, вони відчувають себе громадян... відчувають громадянську соціальну самотність, коли є і активісти, які щось роблять, роблять цікаві проекти, але в цьому все одно існує якась порожнеча. Незрозуміло, на що це робити. Хочеться щось робити, а незрозуміло, от чому, чому я маю витрачати на це свій час, чому я маю змінювати країну. Але просто такі люди, вони не можуть жити інакше. І от якраз під час Майдану, коли люди об'єдналися і почали разом робити спільну справу, разом діяти на Майдані, якраз відбулася така ситуація, що люди стали однією сім'єю. І саме тому форматом фестивалю буде затишний сімейний формат, який ми хочемо там і впровадити. Ну, а все це заради того, щоб Україна стала державою суспільною. Ми знаємо, що це задача непроста, але ми за неї беремося, тому що у нашій команді вже двадцять років, і ми звикли до того, що непрості задачі, вони найцікавіші. Дякую.
Дякую. Вітаю. Мене звуть Оксана Григоренко. На фестивалі «Воля громади» я координую дитячо-молодіжний майданчик. Кожен проект, який втілює громадська спілка «Воля громади», просякнутий ідеями того, що людина – це основа держави, що держава для людини, а не навпаки. І на наших заходах завжди панує приємна гармонійна атмосфера, відступає метушня. Саме повторюсь, чому фестиваль наш має родинний, родинний формат, формат відпочинку громадських активістів на природі разом із своїми родинами. Кожен проект – це у першу чергу дуже цікавий процес. Але кожен процес, зрозуміло, має результат. Тож на фестивалі «Воля громади» буде підписано меморандум з громадськими організаціями. І цей документ стане першим кроком на шляху формування створення нового громадського суспільства, в якому кожна людина – це індивідуаль-, індивідуальність, особистість, яка бере відповідальність за себе, за свої вчинки, де людина сама собі пан і господар. І дійсно саме в такому суспільстві і народиться лідер, якого ми усі так чекаємо і чекали на Майдані. Тож для того дійсно, щоб об'єднатися, нам треба як спочатку познайомитись. Тому на фестивалі ми поєднуємо саме спілкування, обмін досвідом і знайомство, відпочинок. Саме у невимушеній атмосфері відбувається спілкування і народжуються найкращі ідеї. І на фестивалі На фестиваль саме ми запрошуємо громадські організації та ініціативи, які справді змінюють Україну на найкраще вже зараз. Ми дивимося, щоб до нас не потрапили якісь кишенькові організації чи організації, які є придатками окремих політиків чи політичних сил, якісь фейкові організації. Тому що дійсно ми хочемо консолідувати, об'єднати людей, які не чекають чогось від влади, а просто беруть і вирішують ці проблеми самостійно, своїми силами, розраховуючи тільки на себе. Саме таким люди, такі, такі люди, займаючись громадською діяльністю, захищені від тієї громадської соціальної самотності, вони не є безпорадними, якщо щось трапилось, якщо щось трапилось у суспільстві. Поряд з ними завжди однодумці, чию підтримку вони відчувають. І на фестивалі ми запрошуємо, повторюсь ще раз, такі громадські організації та ініціативи дієві. І саме їх об'єднання буде оформлено в такому проєкті, як «Аргументована рада». Цей проєкт ми презентуватимемо на фестивалі громадських організацій та ініціатив «Воля громади» двадцять другого — двадцять третього серпня, що на ці вихідні буде проходити в Києві. Суть проєкту – це дійсно... Добре. Дякую за увагу.
Доброго дня. Мене кличуть Олександром, прізвище Кривенко. Мені дуже приємно, що цей фестиваль відбувається в рік відзначення ювілею Андрія Шептицького, не тільки великої постаті у житті релігійному, церковному, але й великого мецената, доброчинця. І тому я почну свій виступ з цитати. «Так само і віра, коли діл немає, мертва сама в собі. Та хто-небудь скаже, ти маєш віру, а я маю діла. Покажи мені твою віру без діл, а я тобі покажу моїми ділами мою віру». Я хотів би зазначити, що той фестиваль, який відбудеться найближчими вихідними в Києві, це певним чином теж волонтерський благодійний проєкт, як сам процес підготовки. Це один з тих небагатьох прикладів, коли громадські активісти, просто люди небайдужі, могли вільно прийти на засідання, на робочу нараду і долучитися до цієї справи. Власне, одним з таких пощастило бути і мені. І, власне, вже досить швидко я зрозумів, що тут можна впровадити, власне, ті наміри і реалізувати власні очікування, яких потребують мої колеги, ті, хто займається благодійництвом уже понад рік. Ви всі бачите, що відбувається купа благодійних ярмарків, інших волонтерських заходів, які були покликані досить трагічними, я б сказав, для нашої країни обставинами: Майдан Гідності, окупація Криму, війна на сході України. І тут треба зазначити, що на відміну від тих благодійних проєктів, які існували в звичайний мирний час, новонароджені ініціативи, їхніми авторами були ті люди, які недостатньо знаються, як ефективно займатися благодійництвом. І тому, власне, моя ключова теза – це те, що ми не примушуємо благочинців ефективно працювати, але прагнемо дати інструменти та навчитися, як ними користуватися. Я є координатором програм благодійного фонду «Сопричастя». Це проєкт при спільноті Римо-католицької парафії в Києві. І, власне, ми будуємо свою діяльність на засадах чесності, добропорядності, відкритості і милосердя.
Я хотів би зазначити, що для нас було вкрай важливо підготувати ту ефективну команду тренерів, яка зможе дати знання, надати ті практичні навички, які потребують люди, які займаються благодійництвом або волонтерством незначний час. І мені хотілося б відмітити, що в підготовці до фестивалю, саме до, до підготовки благодійного майданчику, активну участь взяла Асоціація благодійників України. Катерина Зоркіна присутня в залі. І окрема, окрема подяка їй. І щойно я дізнався, що по, по, понад тих учасників, які вже зафіксовані на сайті, в, в нашому, на нашому фестивалі, фестивалі братиме участь Олександр Олійник, це віце-президент Асоціації благодійників України. Він презентуватиме тезу, власне, філософську, але, на мій погляд, ключову, якщо, якщо займатися цією діяльністю. Благодійність як світогляд, світоглядне поняття, наука про благодійність, зелена книга української благодійності. Окрім того, я хотів би е, позначити тільки е, е, ті теми і, і інших учасників, е, власне, тренерів, які будуть на цьому фестивалі, щоб привернути увагу тих, хто сьогодні нас дивиться і, і планує в ці вихідні обирати поміж багатьох заходів саме фестиваль громадських ініціатив і організацій, звернув увагу саме на, на те, що пропонується. Марина Антонова, яка очолює Міжнародний благодійний фонд «Україна три тисячі», вона запропонує свій погляд на модерні підходи до оцінки ефективності діяльності благодійних організацій. Руслан Бахтиєв, який очолює просвітницький благодійний проєкт «Обрані діти», буде пропонувати свої думки про модерацію персональних благодійних проєктів. Прикрасою нашого фестивалю, саме благодійного майданчику, буде участь в ньому Анжеліки Рудницької, добре відомої як співачки, журналістки, майстрині, але, можливо, недостатньо відомої ще як громадського діяча і президента мистецької акції «Територія А». Вона є членом наглядової ради Асоціації благодійників. І вона запропонує, на мій погляд, унікальну і дуже е, покликану е, тему її виступ. Відомі, е, вона буде говорити про відомих особистостей, чи вони є об'єктом заздрості, чи прикладом для наслідування, як зірки впливають на громаду і спонукають її до творення добра. І, власне, надасть аудиторії практичні рекомендації з використання мистецьких акцій. Власне, повна програма є на сайті, тому я закликаю вас ознайомитися з нею, приходити разом з родинами, разом з, разом з друзями і, власне, відпочити з інтересом, з розвитком для себе, для своїх громад. Дякую вам за увагу.
Доброго дня, мене звати Яна Брик, я представляю громадську організацію «Поруч». Ми є спільнотою волонтерів, які об'єдналися з метою реалізації благочинних різних проєктів. Засновані ще у дві тисячі одинадцятому році, до цього часу встигли реалізувати цілу низку соціальних проєктів і надалі з ним працюємо. Ми, наша основна мета – це популяризація волонтерства в Україні. Ми хочемо показати людям не лише у столиці, а й в інших українських містах, наскільки це круто бути волонтером, наскільки наша Україна потребує волонтерів і наскільки велике у нас поле волонтерської діяльності і щодня потребуємо нових і нових людей. На нашому сайті ви можете знайти безкоштовний інформаційний сервіс для волонтерських та громадських організацій. Ми також збираємо звернення від людей та організацій, які потребують допомоги. Основними напрямками роботи є моніторинг суспільних потреб та створення різних благочинних проєктів. Що ж до фестивалю «Воля громад», то громадська організація «Поруч» збирається провести акцію «Напиши солдату» на підтримку військовослужбовців. Наразі ми провели вже кілька таких акцій у різних містах України. Наразі наші волонтери знаходяться у Херсонській області, де проводять дану акцію у дитячому будинку «Сокіл» Генічеського району. А також на даному фестивалі ми плануємо представити нашу брошуру, у якій зібрані різні контакти різних центрів для надання психологічної та реабілітаційної допомоги військовослужбовцям та добровольцям, які беруть участь у зоні антитерористичної операції. У даній брошурі ми також хочемо показати нашу діяльність, новини про волонтерство та зазначимо цитати відомих волонтерів. Також на даному фестивалі ми пропонуємо представити вашій увазі довідник волонтера, який допоможе самим волонтерським організаціям налагодити співпрацю з колегами і також надихне всіх небайдужих долучитися до волонтерського руху. Хочу ваше, представити вашій увазі також інформаційну брошуру, яку ми випускаємо уже досить давно для популяризації волонтерства. Дякую за увагу.
Доброго дня. Мене звати Юлія Мархель, я представник організації Всесвітньої Let's Do It World та президент організації Let's Do It Ukraine. Ми дуже раді стати співорганізаторами фестивалю «Воля громади», оскільки однією з мети, яку якби ми підтримуємо, це створення ком'юніті, да, між громадськими організаціями, які будуть співпрацювати та разом діяти на благо нашої страни, країни. Ось, і е, наша організація, в принципі, е, відома тим, що організовує акцію «Зробимо Україну чистою», яку ви вже, напевно, всі знаєте. Ось, і, але цілий рік ми е, працюємо над створенням багаторівної рівневої освіти екологічної ось, для всіх громадських організацій, населення, представників муніципалітетів, бізнесу. Все це буде і буде і є якби поширенням е, любові до довкілля громадян. Ось, і е, те, що ми представимо на фестивалі «Воля громади», це буде, по-перше, підтримання чистоти, е, тому що е, чистота – це я, екологія починається з мене, і це має усвідомлювати кожна людина, яка мешкає на, на території нашої країни. Е, окрім цього, ми будемо збирати кришечки для е, подальшої передачі її на переробку е, для створення протезів воїнам АТО, в принципі, національну акцію, яку ми також підтримуємо. І е, буде багато чого цікавого, е, як не викидати сміття на звалище, е, як його сортувати, що можна зробити зі сміття в домашніх умовах. Тому запрошуємо всіх на фестиваль, і там буде цікаво. Дякую.
Добрий день. Мене звати Оксана Тюпа, і я представляю громадську організацію «Школа громадських проєктів». Ми всі знаємо, що зараз у нас складний час, і на часі, і після Майдану, і під час АТО у нас дуже велика кількість і активність людей, які називають себе волонтерами або громадськими діячами. В... Зараз існує великий запит на таких людей, і наша школа поставила собі метою навчати таких громадських діячів правильно створювати, реалізовувати, завершувати громадські проєкти. Мета нашої школи не тільки надати знання з фандрейзингу, роботи зі ЗМІ громадським діячам, як рекрутувати волонтерів, як їх мотивувати, як їх утримувати, як їх розвивати. Ми також надаємо, надаємо навчання і видаємо, назначаємо кураторів. І кожен керівник проєкту, громадського проєкту по Україні має можливість отримати собі куратора, який буде від початку до кінця проєкту допомагати, підтримувати, мотивувати, підтримувати психологічно, морально і професійно керівника проєкту. І на фестивалі, на фестивалі громади якраз ми запрошуємо наших кураторів, щоб вони також там викладали, читали свої майстер-класи, лекції і також давали консультації з приводу різних громадських проєктів. Оскільки ми вважаємо, що громадська діяльність повинна бути професійною. Це також професійна діяльність, і вона має бути правильно навчена і створена з точки зору проєктного менеджменту і всіх процедурних процесів. Ми будемо вас чекати на нашому заході. Дякую вам за те, що запросили. Нам дуже приємно це. І чекаємо вас на фестивалі. Дякую.
Тепер я прошу, які у вас є питання задати, поки у нас ще є час.
У нас є час буквально для пари питань. Якщо запитання або уточнення у залу, то прошу.
Угу.
А, якщо поки немає, то буде запитання від Українського кризового медіа-центру. Я просто не почула, коли і де саме буде відбуватися фестиваль.
двадцять друге двадцять третє серпня, це ці вихідні. Це буде район біля Троєщини, біля річки, між річками Гнілуша і Дісьонка. На, ну, скажімо так, там це територія парку,
Дружби народів?
ні, це не парк Дружби народів.
Театр живої історії «Городець княжий».
Зрозуміло. А чи є запитання або уточнення? Якщо немає, то дякуємо вам за презентацію, бажаємо успіхів у фестивалі. І наш наступний брифінг буквально за пару хвилин.
Дякую.
Дякую.
Медіа-центр. Медіа-центр.